Прекрасне сяйво голубих небес, за життя промінчик вічний і незгасний, за планету Землю, сповнену чудес. Слава тобі, Боже, за батьків і друзів, за биття їх рідних, лагідних сердець, за надію, віру, за Христа Ісуса. Слава тобі, Боже, Всесвіту Творець. Слава тобі, Боже, за слова молитви, за чудовий ранок, за суботній день. Славлять тебе, Боже, всі дорослі й діти. Це тобі віночок радісних пісень.
Бог посылает все для нас, я так счастлив. Солнце, дождик, добрый час, я так счастлив. Люблю я травку и цветы, деревья, кустики, сады, на них прекрасные плоды, я так счастлив. Люблю я травку и цветы, деревья, кустики, сады, на них прекрасные плоды, я так счастлив. Мой папа с мамой добрые, я так счастлив. Они заботятся о мне, я так счастлив. С любовью пищу подают, одежду новую дают, в постельку ласково кладут, я так счастлив. С любовью пищу подают, одежду новую дают, в постельку ласково кладут, я так счастлив. Господь заботится о мне, я так счастлив. На небе дом готовит мне, я так счастлив. Там все прекраснее и милей, там встречу близких и друзей, Бог даст по милости своей, я так счастлив. Там все прекраснее и милей, там встречу близких и друзей, Бог даст по милости своей, я так счастлив.
Час врожаю наступив. Хто цей рік нас всіх кормив, а хто дощик посилав, ніжно все так окропляв. Хто сніжком всю землю грів, берігав він весь посів, а хто промінь сонця.
А промінь сонця посилав, ну хто, ну хто, ти вже згадав, Бог великий і святий, милостивий, люблячий, він усе оберігав, щоб я і ти не голодав.
Полягла пшениця в полі, час настав її збирать. Дні стоять такі чудові, а женці спокійно сплять. Кличе нива, відгукніться, поки ще приємний час. Йдіть до праці, не лініться, бо чекає нива нас. Гляньте, сонечко заходить, темний вечір настає, вже кінець жнивам підходить, а пшениця вся гниє. Де ви, справжні християни, кого Бог простив і спас, поспішіть на ниву з нами, бо чекає вона нас.
Жовте листя опадає і усім знов нагадає. Чудна я прийшла пора, Бог нам осінь посила. Вона кожному покаже, як весну і літо жив, чи трудився, чи лінився, з добротою чи дружив. Результат побачим взимку, коли холод заметіль, чи любов твоя зігріє серце у холодну мить.
За дощик, за сонечко, за вітерець тебе прославляєш на добрий творець, за хліб на столі, за достаток у домі, за мир на землі. Бог подяки достойний.
Я хочу, як яблунька, бути оця, вона хоч маленька, проте запашна. А скільки на мілі солодких плодів, я вже давно таким стати хотів. Голодних я б міг усіх би міг пригостити, та головне би Бог міг догодити.
Ось раз господар у сад свій зайшов, і дерево пишне, зелене знайшов. Він прихилився, безслівна краса, коли придивився, немає плода. Господар одразу ж поник головою: ти ж не маєш плода, що робити з тобою? І вирішив дерево це він зрубати. Чому має інших воно затіняти? Мій любий товаришу, буде біда, якщо для Христа ти не маєш плода, і поки весна, сили ти приклади, щоб осінню Богу принести плоди.
Створив Бог на світі немало чудес, Ось падає дощик рясний із небес, і все оживає, росте від води, поля зеленіють і квітнуть сади. За весну чудову ми славим Творця, за весну чудову ми славим Творця, Спасителю нашому пісенька ця. Створив Бог на світі немало чудес, ось вітер пригріло яскраве з небес, тепла набирається щедро земля, і встигнуть жита і плоди на полях. За літо чудове ми славим Творця, за літо чудове ми славим Творця, Спасителю нашому пісенька ця. Створив Бог на світі немало чудес, ось вітер повіяв осінній з небес, і листя опало в садах і гаях, а люди зібрали врожай на полях. За осінь чудову ми славим Творця, за осінь чудову ми славим Творця, Спасителю нашому пісенька ця.
Воду трапилась така пригода. Чути лайку, шум та гам, зазирнімо, що ж то там.
Я красуня, господиня, морква пишна і смачна, соковита, запашна, звісно, я тут головна.
Не сміши, не сперечайся, ти зі мною аж ніяк, бо в городі найгарніший, найсмачніший пан Бурак.
Я картопля, жовта бака, мене любить всякий, повадьте, що без мене ваш обід ніякий.
А я круглий помідор, я король городу, у червоному жупані гляньте всі на вроду.
Я ошатна, кругловита, справжнісінька пані, капустина білосніжна у шубі листяній.
Іду до вас, мої брати, ледь не швала, ледь не загруз. Усім відомо, головний на всіх городах – це гарбуз.
Так сперечались овочі, хто з них найголовніший, аж поки красива дівчина з відром в город не вийшла.
Оце так вродило, борщ смачний кашу, зварю всім на диво, будемо щиро раді. Я і мама, і тато, подяку і шану Богові воздати, подякуєм красно за весь урожай, мерщій картоплинка, відерця стрибай.
Ось так і закінчилась ця пригода. А всі, хто сварились і сперечались, у казані киплячим опинились.
Хто створив чудові і такі смачні яблука, банани, груші запашні, сповнений любові, неземних щедрот. Так потурбуватись може тільки Бог, нехай Творцю лунає слава і хвала за його турботу, за його діла, алілуя. Хто створив на грядці моркву, буряки, перець, баклажани, кріп та кабачки, огірки зелені, сою та горох. Так потурбуватись може тільки Бог, нехай Творцю лунає слава і хвала за його турботу, за його діла, алілуя, Творцю лунає слава і хвала за його турботу, за його діла, алілуя.